Всім привіт! Ви на каналі Анна Марія Лайф, хто мене не знає. І сьогодні поговоримо про всякі таке. Сьогодні у нас гарна погода, сьогодні я їздила в село туди і назад. Але ще поїду я вже 6 серпня, бо буде в селі праздник. Гарна погода, 28 градусів тепла. Я сьогодні навіть помила голову. А завтра прийдеться ще раз її трошки підмивати. І ще завтра в мене ще є одна дорога з батьками. Я їду в гості до своєї тітки. Вона живе 30 кілометрів від Львова, їхати десь годину, ну, півтора години, десь так. Ні, півгодинки. І цей от. І завтра обіцяють 30 градусів тепла. І завтра я візьму купальник. Бо там біля них є озеро, там, де можна буде поплавати. Я собі візьму купальник, щоб трошки хоча б сполоснутися. Я не знаю, чи мені стоїть лишатися там з ночівлею, бо моя мама не дуже хоче. Тато хоче лишитися, трохи розслабитись так само. Але не знаю. Як Бог дасть, так і покажеться. У мене так волосся закрутилося. І ці от. І ще, можливо, ще 17 липня ми ще поїдемо в гості. Але це, знаєте, я не хочу нічого наперед, нічого не планувати, бо ви знаєте, якщо планують, то руйнується. <laughs> Отако як Кримський міст. Ні, це Кримський міст, я ж шуткую. Хай зомиться туди. І понеділок вам.
З'їла морозиво.
А яке?
Ну, яке куплю?
Ну, я їла нині морозиво.
Ну, то як хочеш. Ти.
А мама буде?
Мама не хоче.
А тато?
Хоче.
Мені давайте, але на паличці.
А ну, а я маю тільки 60 гривень.
Візьміть там 40 гривень у мене.
Дай мені їх.
Зараз, секундочку. Вибачаюся, бо мусила дати гроші, бо бабці йде купити морозиво. Я сьогодні їла, по-перше, морозиво, але нічого, то не зашкодить. Що я казала? А, понеділок мама має подзвонити до ортодонта, тому що в мене з зубами дуже сильні проблеми. Вона хай гляне і в мене ще дуже сильно клацають замки. Може, ще треба ставити брекети, щоб поміняти, змінити прикус.
І ці от. Можливо, ще на наступний тиждень ще буду ходити по стоматологах. Так не хочеться, але <laughs> муситься. Пишіть, хто боїться стоматологів. Я їх трохи боюся, бо вони рвуть зуби, а я не любитель <clears throat> виривання. І ще що вам хотіла вам сказати багато чого. Вже трохи забула, бо мене <laughs> з морозом вже збили. До речі, ще хотіла вам сказати за маленький такий сюрприз, який буде скоро. Я поки що не хочу афішувати так само, тому не задавайте поки що дурних питань, куди, який сюрприз, що ти плануєш. Поки нічого не планується, але можливо скоро. Знаєте, як кажуть старі люди, ми плануємо, Бог керує. На все воля Божа, коротше. Завтра має бути 30 градусів, завтра я хочу піти на озеро, трохи покупатися і навіть чуть-чуть загоріти, бо я взагалі... Ні, я трохи загоріла, бо ми неділю минулої їхали на озеро, ну, неподалік від Львова, 7 кілометрів, то мені не сподобалось то озеро. Але трохи я там загоріла. Хочеться більш такою смуглявою бути, знаєте. І цей от. До речі, футболочка ще з минулого року з Лісабону мені давали. Такі зараз, друзі, у нас то справи, тому я не знаю, як буде з відео, яке я змонтую. Надіюся, що я зараз змонтую, коли закінчу його. Тому що зараз відключується світло, графіки відключення, то все. Взагалі, цей тиждень був трохи складним для мене, тому що, ну і для нас, тому що виключають світло по 12 годин. Це трохи ненормально, я вважаю, але я так думаю, що казати людям, які живуть на Сході, які там сутками без світла сидять, ну то я дякую Богу, що я і так маю по декілька годин світло. Завтра взагалі по 3 години включати буде світло. Якщо не помиляюсь, бо заходила на канал, там кажуть, там завтра по 3 години не буде світла. 3, 3, 3. 10 годин завтра не буде світла. То трохи перебор, скажіть, але ми ще так добре живемо, я вам скажу.
Наше горло деколи починає поболіти. Так що я не хочу так сажати собі горло. І я собі завтра на праздник буду, так сказати, вся в чорному. У мене є, завтра, якщо вийде, я покажу вам влог, як я збираюся їхати в гості. У мене така чорна спідничка, вишиванка. Я планую взяти і щось передягнутися, щоб не ходити по хаті, щоб не замазатися, і щоб до церкви, щоб взутися, я беру свої чорні вже нарешті босоножки на маленькому каблучку. Я завтра покажу, якщо зможу. І отак. Зараз я, може, дійсно зараз вам покажу. Отакі я їх купила. Це є тут, сказати, дякувати Богу, що тут не є замш. Просто такий маленький каблучок, тому що я сама висока, як ви знаєте. І мені не буде на великому <laughs> таке воно стояти, а так мені буде комфортно. Не натирає нічого, тільки, ну, чуть-чуть може десь натиснути. І тут замш. Це фірма Мелі Делі. Купила на базарі, <laughs> скажу вам, за 900 гривень взагалі. І недорого. Зараз вам покажу. Отак от вони виглядають. Я завтра їх буду брати. Так що, друзі, такі то справи. Завтра більш я детально вам покажу, що буду я вдягати на праздник, який завтра відбудеться. Так що всім па-па. Підписуйтесь на мій канал, не забувайте ставити лайки, як завжди, та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео. Всіх люблю, цілую. Па-па.